Після того, як у нас зв'язана вже ось ця верхня частина нашого восьминіга, ми будемо в'язати спіральки ніжки. Для орієнтування нам знадобиться ось ця лінія, яку ми робили. Ось вона. Ми будемо в'язати за ось ці половиночки. От перше, що ми робимо, от ми знаходимо те місце, де от ми зупинилися. Тут, бачите, трішечки не сходиться ця лінія, але коли ми пров'яжемо повністю, то цього не буде видно. Так ось ми маємо ту нитку, яку ми відрізали, закріпити за першу ось цю половиночку петлі, да, яка у нас передня половинка. От, після того, як ми зробили ось таку петелечку, ми беремо на вказівний палець лівої руки робочу нитку і набираємо 60 повітряних петель. Спочатку закріпили тісненько. Далі набираємо 60 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Ось це у нас буде довжина цієї спіральки. Далі ми будемо вертатися по цій косичці, яку ми зв'язали, але вже новим елементом, який називається стовпчик з одним накидом. Ми ще такого не в'язали, і нам прийдеться навчитися це робити. Так ось, ми перший стовпчик будемо пров'язувати в четверту петлю від краю. Я першою рахую ту, яка на гачкові. Перша, друга, третя, четверта. Ось в четверту петлю. Чому? Тому що стовпчики з накидом, вони такі високі, і для того, щоб у нас була не затягнута оця перший цей елемент, ми в'яжемо в четверту петлю.
Робимо спочатку накид, гачок у нас заходить під робочу нитку, далі вколюємо от в ту четверту петлю, яку я порахувала, захоплюємо робочу нитку, уже так, як ми звикли, і у нас на гачку з'являється 3 петелечки. Далі знов захоплюємо робочу нитку, проселяємо, увага, тільки крізь дві петлі із трьох, а потім ще раз захоплюємо робочу нитку і проселяємо крізь ті дві, які лишилися. І у нас вийшов вже ось такий стовпчик з одним накидом, він такий височенький. Але нам в кожну косичку треба пров'язати по два таких стовпчика, щоб у нас утворилася спіралька. Тому я знову роблю накид під нитку, бачите, під нитку зліва. Проколюю ту саму косичку, в яку я тільки що зв'язала стовпчик. Захоплюю робочу нитку перший раз, захоплюю робочу нитку другий раз, протягую через дві петлі, які на гачкові. У мене залишається дві петлі. І ще раз захоплюю робочу нитку і протягую крізь ті дві, які лишилися. Ось у мене вже є тепер два стовпчика з одним накидом, пров'язані за першу цю косичку, яку ми стали в'язати. Далі всі наступні косички, не пропускаючи ні однієї, ми маємо пров'язувати такими самими стовпчиками з одним накидом. І їх ми в'яжемо по два в кожну косичку. Накид, прокололи косичку, перший раз захопили робочу нитку, другий раз захопили робочу нитку, протягнули крізь дві петлі, дві петлі лишилося, знов захопили робочу нитку, протягнули крізь ті дві, які на гачкові. І другий стовпчик, всю ж саму косичку, накид, прокололи, захопили, ще раз захопили робочу нитку і ще раз захопили робочу нитку. Так, в'яжемо, поки не пров'яжемо всі-всі петлі ланцюжка. Перший стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом.
І ось у нас уже потрішечки починає закручуватися ось така спіралька. Тільки у нас спіраль утвориться тільки в тому випадку, якщо ми будемо в кожну повітряну петлю пров'язувати саме два стовпчика. От їх має бути багато, тоді вони закручуються, тоді розширюється цей зовнішній край, і тоді закручується в спіраль. Якщо ви робили перерву в роботі, то розрівняйте косичку, щоб вона до вас була цим краєм, да, який ви зараз бачите. Тоді легше орієнтуватися і тоді не буде ніяких непотрібних перекручень. Ось ми вже дов'язуємо кілька ще повітряних петель, що лишилося нам пров'язати із них по два стовпчика з одним накидом. Ну, цю нитку коротку ми потім тісніше закріпимо, поки що вона у нас трошки розслабляється. От, і у нас вже одна із 8 ніжок спіральок зв'язана. Ну, якщо ми згадаємо назву, що називається він у нас восьминіг, тобто таких ніжок має бути 8. Ну і вони мають бути на однаковій відстані одна від одної. Зараз ми будемо переходити. Я зараз ще ось цю петелечку пров'язую. І будемо переходити до другої ніжки. Якщо все правильно було попередньо пораховано, то у нас всі ці спіральки мають бути точно на такій же ж самій відстані. А відстань ця буде 2 стовпчика без накиду.
Якщо ми зупинялися ось тоді, коли зв'язали оце коло, да? І у нас тут було 24 стовпчика, за один стовпчик ми з вами зв'язали спіральку, ось вона у нас зв'язана. Так, ми переходимо до наступної спіральки. Ось ми зв'язали. Оця у нас петелечка, за яку зв'язано, вона вже у нас не рахується. Бачите, ось тут от у нас вже є закріпочка. А дві наступні, перша, друга, ми за них маємо зв'язати два стовпчика, увага, без накиду. Тобто накид зараз не робимо. Ось я проколола цю петелечку, захоплюю перший раз робочу нитку, другий раз робочу нитку, протягуємо стовпчик без накиду. За наступну знову проколола, захопила перший раз, другий раз. Ось це наша відстань, два стовпчика без накиду. А вже тепер наступну ми маємо з цієї наступної пров'язати отой ланцюжок із повітряних петель. Кількість повітряних петель знову 60, щоб однакова довжина була у кожної спіральки. Але щоб вона міцно трималася, ми зараз зробимо з'єднувальний стовпчик. З'єднувальний стовпчик, він має ще іншу назву, він ще називається півстовпчик. Тобто, якби, як спрощено пояснити, то половина стовпчика без накиду. Ось я, бачите, проколюю ось наступну петелечку, з якої нічого ще не пров'язано, проколола, захопила робочу нитку і другий раз я не захоплюю робочу нитку, а цю робочу нитку я протягую крізь ту петлю, яка була на гачкові. Оце я зробила стовпчик з'єднувальний або півстовпчик. І після цього знову, так як ми робили у першій спіральці, ми набираємо 60 повітряних петель. От, зв'язали 60 повітряних петель і повторюємо те саме, що ми робили з попередньою спіралькою. Відраховуємо перша, друга, третя, четверта, перша та, що на гачкові. Ось сюди будемо пров'язувати перший стовпчик з одним накидом. Тому, знову не забуваємо, робимо накид спочатку, в четверту з краю петлю проколюємо. І знову ж так само 2, верніше 3, через 2 спочатку, і потім ще через 2. Знову накид в ту саму косичку, Перший раз, другий раз, третій раз. Якщо будете робити по два стовпчика в одну косичку, буде спіралька закручуватися. Якщо будете пропускати, забувати робити додатковий стовпчик з одним накидом, ну, в одну ту саму петельку, закручення цього не буде, тому що не буде вистачати стовпчиків. Ну, так от в'яжемо, як попередню ніжку. Ось ми вже дов'язуємо другу ніжку. Будемо робити перехід до наступної, до третьої. Ну, в принципі, вже всі наступні переходи робляться однаково і ніжки також в'яжуться однаково. Так, ще у нас ось одна петелечка лишається. Робимо сюди два стовпчика з одним накидом. Так, трохи розтягнулася петля. Ну, оця, за яку розтягнуто, ми не в'яжемо, бо у нас за неї ж закріплено, тому вона і розтягнулася. А далі після оцієї спіральки за дві наступні ми в'яжемо по одному стовпчику без накида. Перший, другий. Так, після двох стовпчиків ми робимо за наступну півкосичку півстовпчик або з'єднувальний стовпчик. Ось ми що захопили гачком, те й зразу протягнули. І далі знову 60 повітряних петель. В'яжемо наступну ніжку спіральку. Ось дов'язали вже четверту спіраль. Робимо два стовпчика без накиду за дві сусідні ось ці передні стіночки. Робимо паузу для того, щоб сфотографувати роботу.
Ось так видно, що тут уже 4 спіральки зв'язано. Я відтягнула величеньку цю ведучу петлю, і вже видно, що 4 – це половина. От за цей край у нас вже прив'язано. Ми робимо паузу і після того, як зробимо фото, будемо в'язати ще 4, щоб в сумі було 8 спіральок. Далі продовжуємо в'язати п'яту спіральку. Знову робимо з'єднувальний стовпчик і за тим вже відомим алгоритмом в'яжемо ще 4 наступних спіральки. Ось ми закінчуємо в'язати вже восьму спіральку. Якщо все в'язали, правильно рахували, то у нас має залишитися якраз оцих дві пів петлі, за які ми робимо два стовпчика без накида. Ось у нас є вже 8 ніжок. І тепер ми будемо ось тут робити вже закріплення робочої нитки. Перша, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма ніжка. І через однакові два стовпчика без накида. Тут ми зупинилися. Ну, щоб це коло замкнути і щоб міцно скріпити, ми ще зробимо ось за ту петлю, з якої ми починали, з'єднувальний півстовпчик. Ось я проселяю гачок Захоплюю робочу нитку і цю робочу нитку проселяю крізь ту петлю, яка на гачкові. От. Далі ми робочу нитку будемо відрізати, ну, але, як завжди, залишаємо запас нитки, щоб вона не розпустилася потім. Ну і в останню петлю ми проселяємо обидві нитки, і ту нитку, яка у нас от на початку була, і ту, яку ми тільки що відрізали. Проселяємо крізь ту петлю, яка на гачкові, і от затягуємо. Далі оці кінці ми заправимо всередину нашого вироба. Для цього я от на деякій відстані проколюю гачком наш виріб і захоплюю. Ну, можна ці нитки по одній, а можна, якщо виходить, то зразу одночасно дві ниточки захопити гачком. Ну і я хочу ще ось далі всередину їх проселити, ось так. І можемо тут відрізати, щоб ці ниточки вже на поверхні у нас не виходили. Ну, позакручувати ті спіральки, які ще не закрутилися. От я вам раджу закручувати, починаючи от зверху. Ось так от накручуєте на пальчик, як локони волосся, да? Ось так от. Я знаю, що іноді дівчата так собі на пальчик накручують. Получається такий локон ось у нас теж тут. І так ми, бачите, тут уже тісненько так скрутилося, і в тому ж самому напрямку продовжуємо обертати аж до краю. Ну, якщо там ще якісь там розкрутилися у нас, то теж ми їх можемо підправити. От їх має бути 8. Ось такий осьміног у нас получився. Тут все закрито. Викладаємо так, щоб було видно всі спіральки. Прикладаємо папірець і фотографуємо.